Хвилина мовчання і військовий салют. В Івано-Франківську відзначили 26-ту річницю від дня, коли останній солдат покинув Афганістан. Ветерани згадують своїх загиблих побратимів, а ще добре пам'ятають дві дати, коли пішли на війну і повернулися додому.
У 84-му році, 8 березня, в 5 годині ранку, ми пересікли кордон з Афганістаном, нам дали автомобілі. І звільнився я 9 лютого 86-го року в частині. Нас посадили на літак, і так ми до Кабула, з Кабула вже на Союз до Баку. І 15-го, якраз в сьогоднішній день, я вернувся додому якраз на Стрітення.
На поминальній панахиді молилися не лише за афганців, але й за Небесну сотню і загиблих у зоні АТО. Ті, у кого афганська війна забрала рідних, кажуть, нині варто триматися разом, бо у єдності головна сила.
Коли люди розрізнені, їх легко перемогти. А от кожна така війна, вона дає свій екзамен на єднання, на свідомість людську. Мені здається, що від кожного з нас багато залежить. А саме головне нам, простим матерям і жінкам, молитися.
Ті, хто повернуться із теперішньої війни на сході, опиняться віч-на-віч із низкою проблем. Тому ветерани-афганці готові допомагати учасникам АТО у відстоюванні їхніх прав на соціальний захист.
Цих людей теж чекає. І так же само лікування санаторно-курортне. Далі забезпечення автотранспортом інвалідів, інше лікування. Це все їх ще чекає. І саме головне, що морально-психологічна травма, вона настає з поступом за роки. І ці хвороби починають вилазити, нервові, психічні.
Чимало воїнів-афганців з цілої України нині протистоять ворогу на сході. Від початку бойових дій 89 з них загинули.